Французький режисер, він привіз документальний фільм про Голодомор. Нам було дуже дивно, як француз знімав таку українську тему, і він, ну, неймовірно, тому що він зняв без цих от всіх врання російського, без наративу, а з правильними нашими такими посиленням. Він показував його у французькому парламенті, і якраз саме це стало останньою краплею, то що французи визнали Голодомор як геноцидом.
Зауважую, що журі на нашому фестивалю – це глядачі, і дуже важливо, щоб прийшли глядачі і були очима і вухами Івана Миколайчука і змогли, не знаю, вибрати, напевно, найкраще з того, що подобається саме людям, саме глядачам.
Є у нас багато фільмів, там, наприклад, як фільм «Незламність». Цей фільм також про відстоювання своє, але це Фінляндія і боротьба з нацистами. Потім є фільм «Яніна», це фільм «Відкриття», який буде завтра. Це драма, драма про боротьбу з хворобою, і це також відстоювання.